Что-то хорошее сделать для страны. А вот, а вы как-то, ну, помогать вы не можете, ведь не способны, да? Вот, ну, ви хоч трішечки не заважайте. Добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо. І буде боляче.
Перевірка дійсності ковід-сертифікатів. Кожен може перевірити дійсність цифрового ковід-сертифіката. Для цього потрібна лише Дія на планшеті або смартфоні. Перед перевіркою документа переконайтеся, що у вас встановлена остання версія застосунку, а інтернет є стабільним. Зверніть увагу, під'єднання до інтернету потрібно лише для того, щоб считати документ. Щоб показати Q R-код, інтернет не потрібен. Далі усе як завжди. Потрібно відкрити Дію на своєму смартфоні. У правому верхньому кутку натиснути на зчитувач Q R-кодів. Наведіть камеру смартфона на Q R-код ковід-сертифіката, паперового чи у смартфоні. Документ буде перевірений автоматично, і ви одразу побачите результат перевірки. Щоб показати Q R-код у застосунку, потрібно натиснути на його картку. Усе просто, як і завжди, у два кліки. Користуйтесь Дією та вакцинуйтесь.